Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Головний тренер SkyUp Futsal Тарас Шпичка. Я розумію, що, напевно, після такого матчу говорити багато не хочеться. Все було б зовсім інакше, якби все-таки перемогли. Але можемо говорити про те, що, в принципі, ця поразка не стане катастрофічною в разі перемоги завтра. Тому до наступного матчу менше ніж 20 годин. Зараз які ваші подальші кроки?
Ну, судячи з того, що нам так пішла на зустріч асоціація, скажімо так, з тим, що як поставили нам ігри, заставили нас поставити ігри. Тому правильно сказали, у нас залишилось менше, ніж 20 годин на відновлення. Ну, ми в рівних умовах, і енергія, і ми в рівних умовах, але наші суперники дуже в більш кращому, скажімо так, становищі. Це перше. Друге, ну що, треба відновлюватись, завтра виходити і грати. Все.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.